Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Хочу поділитися з вами тим, що Бог хоче відкрити вам. Серед юдеїв часто можна почути один вислів, вони використовували його ще за часів Старого Завіту. А тепер повторіть за мною: «Хесед ве емет». Скажіть «Хесед ве емет». Хто знає, що таке хесед?
Oh,
Як я люблю цю церкву. Ще раз, що таке хесед?
okay, we spell it H E S E.
Пишеться хесед, хесед. Що це таке?
What is it?
Дуже добре.
Very good. You know, in today, they use
Сьогодні в Ізраїлі віруючі користуються Новим Завітом у перекладі Деліча.
they use the New by Delitzsch, a
Це видатний юдейський богослов, який сам був юдеєм.
scholar who's a and they use
Ми використовуємо наш Новий Завіт, який в оригіналі був написаний грецькою.
right? So grace is charisma.
Грецькою благодать – це харіс. Тобто, якщо вас звати Харіс, то ваше ім'я означає благодать.
Amen.
Амінь. А дари духа – це харісматас, харизма, харісмата.
The gift of charisma, right? Charisma.
Від цього слова походить слово харизма.
That's where the word
Це дар, обдарована людина.
a person gifted.
Отже, дари включені.
Everyone has a gift from the Lord.
У кожного є певний дар від Господа. Амінь. Але благодать приходить до вас у надлишку.
Grace does on you. Amen. Look at this. Look at this.
Погляньте на повноту цього вірша. А Бог має силу.
And God to make
Насправді там написано інакше, не має силу. Має силу, наче говорить про майбутній час. Насправді там стоїть теперішній час зараз, і там стоїть слово «динаміте». Воно походить від грецького «дюнаміс», динаміт. Бог дає вам силу всякої благодаті. І у цьому вірші говориться, а Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Зараз ми розберемося з ним. Тут використовується теперішній час. Бог зараз дає вам силу, силу динаміту.
What?
Що це? Це всяка благодать. Виведіть цей вірш на екран.
Since I, amen,
Дух закликає мене говорити про це. Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити у майбутньому.
God is all grace able future is not correct.
Але це не так.
That's why
Ось чому в деяких перекладах цей уривок відмічений курсивом, цього немає в оригіналі. В оригіналі говориться, що все це відбувається зараз, і навіть зараз, коли я проповідую, Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, ви, Лінг Пенсан, ви, ви прокинулися, Лінг Пенсан.
God is
Амінь. Щоб ви, назвіть своє ім'я, назвіть своє ім'я, щоб ви, назвіть своє ім'я, Бог дає вам силу всякої благодаті та прихильності, щоб ви, мавши завжди, в добрі і погані часи, в дощ і в спеку, незважаючи на стан економіки, мавши завжди
name yourself. Name yourself under yourself. God is always
в усьому всілякий достаток.
having
Оце так, я в захваті від своєї проповіді. Мавши завжди в усьому всілякий достаток.
Якби ми зупинилися на цьому, то все одно пішли б додому радісні, але це не кінець, вірш не закінчується на цьому. Бачите цей вірш на екрані? Добре. Бачите, має силу. У перекладі короля Якова цей уривок відмічений курсивом. Так? Можете показати їм цей уривок з курсивом, хоча це не має значення. Отже, тут у грецькому оригіналі стоїть не майбутній час, а теперішній. Він збагачує вас силою всякої благодаті, щоб ви, мавши завжди в, в чому, в чому, в чому, що і в чому? В усьому, мавши завжди в усьому всілякий достаток. Мавши завжди в усьому всілякий достаток. У чому? В усьому. Що значить в усьому? Оце так. Що значить в усьому? Абсолютно в усьому. Амінь. В усьому. Нічого не опиняється за межами цього. Все. Це все. У дусі, в духовному, в земному, в тимчасовому і у вічному, в усьому. І погляньте на результат. Погляньте на результат. Мавши завжди в усьому всілякий достаток, можна зупинитися на цьому і почати святкувати. Цього вистачить на цілий тиждень. У понеділок Бог має силу. Розмірковуйте над цим. У вівторок всякою благодаттю. Амінь. Погляньте на останню частину. До речі, Дух Святий щойно звернувся до мене і сказав: поділися з ними цим. Цього вірша не було в початковому плані. Ось чому вам довелося чекати, поки його покажуть, бо дехто з вас не носить Біблії. Ви носите із собою соцмережі, а не Біблії. Погляньте на Божу мету. Він хоче забезпечити вас у повноті. Лише тоді, коли чаша наповнена, з неї може почати текти. Розмірковуйте над цим. З неї не буде текти від надлишку, якщо вона не повна. Мета в тому, щоб ви мали надлишок. Нестача? Бідність? Ні. Достаток. Достаток для чого? Для всяких добрих вчинків. Якщо ви не наповнені, з вас не буде текти від надлишку. Я кажу, якщо ви не наповнені, з вас не буде текти від надлишку. Ви маєте бути наповненими, ви маєте бути наповненими заради світу, щоб надлишок тік. Бідний не може допомогти сам собі. Я дійшов до бідних. Так, це частина про бідних. Цей вірш говорить не тільки про гроші, але він також показує нам дещо важливе. Бідний не може допомогти бідному.
Амінь. Чи кажу я вам, що Бог зробить усіх нас мультимільйонерами?
All of us.
Ні.
No, I'm not saying
Я не кажу цього, я кажу вам про те, що робить Бог. Він збагачує нас всякою благодаттю, щоб ми, мавши завжди в чому?
that you having all see in all
В усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком.
every good work.
О, алілуя!
No wonder
Немає нічого дивного в тому, що він дав мені помазання, щоб проповідувати на основі цього вірша. Чи розумієте ви це?
in your right now, if you
Якщо ви підете звідси з думкою «благодать збагачує мене», благодать збагачує мене, коли Ісус явився, то благодать, справжня благодать, реальність благодаті прийшла до нас.
is abounding to us, Jesus Amen.
Хочу показати вам один вірш.
Let me
У першому розділі Євангелія від Івана говориться: а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать.
in uh, John, with all know that Jesus
Його – це нашого Господа Ісуса, з його повноти, його повноти, його повноти. Амінь.
fullness
З його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать.
and grace for is I or in, right?
Слово «на» – це анти.
Grace
Благодать на благодать на благодать на благодать.
grace upon and grace of in
Бо анти також може означати замість. Замість благодаті, яка була використана, приходить інша благодать.
grace has been
Коли ви використали і цю благодать, приходить інша благодать. Я розмірковував над цим багато років тому, і Бог показав мені цей приклад із хвилею. Амінь.
grace.
Благодать.
Once
Щойно одна благодать була використана, приходить інша благодать.
grace, grace upon grace.
Благодать на благодать, на благодать.
And you know where Pastor Matthew, there?
Знаєте, де ви? Знаєте, де ви? Бачите пастора Меттьюза?
He looks like
Він схожий на пророка Іллю.
Amen.
Амінь.
He's
Він розмірковує над тим, розділити море чи ні.
or not.
Амінь. Він серйозно розмірковує над цим.
Contemplating.
Я втратив можливість розповісти вам той приклад, але нічого.
And I
Знаєте, де ви, коли хвиля йде на вас?
are, you know where you are?
Ви там, прямо під нею.
There, right under it.
І коли одна благодать виливається на нас, Бог не закінчує на цьому, амінь, Він не бідний, Він дає вам іншу хвилю благодаті, ось чому говориться, а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать, є благодать для всього.
God doesn't operation. Thing.
А тепер погляньте ось на що.
Now what
Наступний вірш говорить, закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
to Jesus? This is one
Я завжди казав, що це один з моїх найулюбленіших віршів у Біблії. Закон був даний. Що це означає? Ви маєте вже проповідувати зі мною. Закон був даний. Я даю вам що?
I give a message.
Послання.
I can you receive it.
Я можу дати його вам. Ви приймаєте його, я даю його вам. Та все це можна зробити на відстані. А благодать та правда з'явилися.
Grace
Для цього я маю спуститися хоча б на одну сходинку. А благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
grace The word
Слово «правда» тут – це алетея.
aletheia. Aletheia is actually
Алетея насправді означає реальність.
grace.
Благодать була ще в Старому Завіті, але вона була прихована, перебувала в тіні.
The law shadows.
Всі закони – це тіні. У Старому Завіті.
But the reality.
А благодать, реальність з'явилася, коли з'явилася ця людина.
Знаєте, що трапиться з вами, якщо ви зустрінетеся з людиною? Ви переживете благодать.
Reality, in reality.
У реальності.
No more shadow.
Уже не в тіні. А тепер погляньте на Давида в цій історії.
Now watch.
Скажіть «Хесед ве емет».
Now you can.
Тепер ви можете здивувати своїх друзів-юдеїв «Хесед ве емет». Амінь.
So when it says
Отже, де в Біблії зустрічається вислів «хесед ве емет»?
grace and truth, in the
На жаль, іноді цю фразу перекладають як «доброта та істина» або «милість та істина».
kindness and truth, say loving kindness and truth.
Та в оригіналі це той самий «хесед ве емет».
But in the original, you
Якщо ви використовуєте Біблію з порівняльним перекладом, то на івриті ви завжди бачимете «хесед ве емет». І щоразу, коли її використовують, дивіться, в той час Давид тільки став царем.
and every time this time, and he heard about King
Він почув, що царя Саула вбили на горі Гілбоа, а потім його тіло безцеремонно повісили вороги, филистимляни.
on Mount Gilboa by the enemy.
Вони повісили його на мурах Бетшану.
It was together with Jonathan, and and and, and heard about about it.
Воно висіло там довгий час, і Йонатана також. Коли Давид почув про це, то хотів зробити щось. Хтось прийшов і сказав: «Давиде, люди Явешу Гілеадського пішли туди,
The people very bravely
виявили хоробрість і забрали тіла.
bodies
Вони поховали їх.
give
Вони влаштували царю Саулу достойні похорони».
touch.
Це торкнулося Давида. І ось що сказав Давид.
So David, the man of David,
І послав Давид людей до Гілеадського Явешу і сказав до них: «Благословенні ви для Господа, що зробили цю милість, хесед, із своїм паном із Саулом, та поховали його, так?
Saul, your Lord,
Ви зробили цю милість, хесед, ви звернули увагу, ви зробили благодать, так?
you have
А далі він говорить, а тепер нехай Господь зробить вам милість та правду, хесед ве емет.
then he said to you,
Чи мали вони боятися чогось? Погляньте на контекст. Коли Давид сказав їм, нехай Господь зробить вам хесед ве емет, ніхто не сказав, нам досить і хеседу, не треба нам емету.
when David
Ні, це означає, що ми повинні розуміти все через призму Писання, друзі. Хесед ве емет – це не означає, що ми маємо казати, так, благодать – це добре, та є ще й істина, це вже не так приємно. Тут ми бачимо, що це щось, чим Давид благословляє їх. Нехай Господь зробить вам хесед ве емет, і він також говорить, і я теж зроблю вам те добре, за те, що ви зробили цю річ. Це щось добре. Щось добре. Ви слухаєте? Отже, коли благодать та істина являються, з вами стається щось добре. Коли Ісус прийшов до Єрихону, Вартимей отримав зцілення. Не забувайте, що все це відбувалося з юдеями.
wherever grace, don't forget the original, all these expressions,
Навіть Іван був юдеєм. Коли вони писали, то використовували фрази за іншим принципом, ніж погани.
not according to the mind, but according to the
Вони писали як юдеї. Тут ми бачимо благодать та істину, харіс та алетею грецькою, та він точно думав про хесед ве емет. Він думав, прийшли хесед ве емет, і той, хто знає Біблію, каже, оце так. Це означає, що буде забезпечення, буде зцілення, буде благодать, буде прихильність, буде довге життя. Амінь. Погляньте ось на що. Приповісті три три. Милість та правда нехай не залишать тебе. Дехто з вас одразу зрозумів, дехто з вас одразу зрозумів. Я знаю цю церкву.
Що це за милість та правда? Правильно! Якщо поглянути на оригінал, на іврит, то там говориться хесед ве емет. Хесед ве емет. Хесед ве емет. Нехай не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. Зараз це реальність. У Новому Завіті Бог записує милість та істину на наших серцях. Амінь. І що буде? Завжди відбувається щось хороше, коли милість та істина приходять до вас. Пастор, як мені отримати їх? Відкритись для Ісуса. Благодать та істина прийшли через Ісуса Христа. Щоразу, коли ви приходите до Господа в молитві, незалежно від того, за що ви молитеся, ви отримуєте нову порцію благодаті та істини. А коли ви отримуєте благодать та істину, друзі, коли ви приходите до церкви, це також відбувається на загальному зібранні, ви приходите до Ісуса, ви не приходите до людини, до лідера поклоніння, ви приходите до Ісуса. Амінь. Ви чуєте Його Слово, ви завжди йдете звідси іншими, завжди іншими. Це нова порція благодаті та істини. Іноді це проявляється у сфері забезпечення чи у сфері зцілення, у благополуччі вашої родини, гармонійних відносинах, там, де колись були проблеми. Відбуваються добрі речі. І що те добре, про яке ми читаємо тут? І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини.
Amen.
Амінь.
You see, why are we
Ми бігаємо, намагаємося знайти свою ідентичність, знайти схвалення людей, вподобайки людей.
identity? Trying to find likes. Hey, the Bible
Біблія каже, щоб ми зосереджувалися на Господі, відкривалися благодаті та істині, хесед ве емет.
to
Дізнавайтеся якомога більше про справжню благодать, реальну благодать. Я проповідую вам справжню благодать.
and in order for you to
А що потрібно для того, щоб руйнувати віру людей?
people's uh, that one must
Для цього потрібно нападати на вчення про справжню благодать. Благодать та істина – це справжня благодать. Це як хліб з маслом, вони йдуть разом. Справжня благодать прийшла через Ісуса Христа. Цього більше не приховується. Бачите?
now one more.
Ще одна історія, і ми закінчимо. Готові?
Okay, this is uh,
Це буття, слуга Авраама.
he, he's
Якщо ви шукаєте собі супутника життя, слухайте уважно. Вам треба про це молитися.
by the way,
До речі, це стосується не тільки тих, хто шукає супутника життя. Перш ніж ви підете на роботу, ви маєте молитися про це. Він молився. Він прийшов до колодязя. Жінки приходили туди, щоб набрати води. Жінки приходили, але він не знав, хто з них саме та, яку Бог приготував для сина його пана Ісака. Отже, він помолився: «Господи, Боже, пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це». Або успіх. Ми можемо молитися про успіх. Ми можемо молитися про успіх. Тут знаходиться юдейське слово «кара». Ми можемо молитися про те, щоб у нас з'явився шанс, з'явилася можливість, щось добре. Я молюся про те, щоб сталося щось добре. Моліться про це щодня.
Моліться про це, коли йдете з дому.
Amen.
Амінь.
As you embark
Коли будуєте свою кар'єру після школи.
the school, you're entering a new world.
Слава Господу! Ви потрапляєте в новий світ, моліться до Отця і кажіть: дай мені успіх. Не дозволяйте іншим казати вам це все процвітання. Слуга Авраамів молився про це.
The seeds,
А ми насіння Авраамове в Христі. Алілуя!
the blessing
Благословіння Авраамове належить нам. Він молився: дай мені успіх.
success in his
У його випадку це були пошуки правильної дівчини для Ісака.
for Isaac. And not only kindness, grace,
І не тільки успіх, і милість вчини, хесед, благодать з паном моїм Авраамом.
and behold, the daughter.
Ось я стою, він стояв там, куди приходили доньки.
So finally, he, he, he God one
Врешті-решт він сказав: Боже, дай мені знак. Хай це буде та, яка згодиться зробити те, про що я попрошу. Хай це буде та, що скаже: я напою тебе і твоїх верблюдів.
comes and says, camels, you know how much?
Знаєте, скільки в нього було верблюдів? А знаєте, скільки п'є один верблюд? Вони перебували там, бо були спраглі, так?
And right? And
Вона бігала туди-сюди, туди-сюди.
the Bible
Біблія каже, що вона буквально бігала туди-сюди, даючи воду верблюдам.
giving drink to the camel.
Він попросив знамення, і вона виконала його.
He gave a
Та він все одно не був певен у тому, чи з правильної вона родини, так?
sign compared to all right, I can believer.
Я не можу взяти невіруючу. І тоді він спитав Бога.
And he asked
Точніше, він спитав ту жінку, звідки ти?
the daughter of
А вона сказала, я донька Бетуїла.
Abraham instruction,
Ось воно. Авраам сказав йому, не бери нікого, окрім нашої рідні.
our back then they were
У ті часи вони одружувалися на інших віруючих.
all right. Today also.
І сьогодні ми робимо так само. Амінь.
Amen. We marry
Ми одружуємося на племені віруючих. Слава Господу! Ось де благословіння для нас.
for us.
А тепер дивіться, коли слуга почув, що Бог направив його, то ось що він сказав.
When that God
Це перша згадка про Хесед ве-емет. Я хотів розповісти вам про це на завершення. Та й сказав: благословений Господь Бог пана мого Авраама, що не опустив. Ну ж бо церква, ну ж бо церква, милості своєї, вірності своєї від пана мого, Хесед ве-емет.
church, his has said that as for I don't know my way, the Lord
Я був у дорозі, я просто йшов своїм шляхом. Господь припровадив мене додому братів мого пана. Він знав, що його шлях вів до процвітання, до успіху, до благодаті.
master
Я готовий був знову спуститися. Це була благодать.
grace.
Отже, ми знаємо, що завжди, коли з'являється хесед веемет, вона приносить процвітання вашим дорогам.
We know, we know yes,
Коли з'являється хесед веемет, ви стаєте успішними.
yes.
Коли з'являється хесед веемет, ви отримуєте зцілення, так само, як сліпий в Єрихоні. Ісус пішов до Єрихону, міста прокляття. Того чоловіка звали Бартимей, син нечистого. Буквально його ім'я перекладається як син нечистого.
And Jericho was
Амінь. Ісус Навин знищив Єрихон.
pronounced a curse.
Ісус Навин виголосив прокляття над кожним, хто відбудовуватиме Єрихон.
His son will be uh, uh, killed.
Його син буде вбитий.
The curse
Прокляття говорить, що його син буде вбитий.
when his born will die.
Коли він збудує фундамент, помре його первісток.
When he
Коли він збудує браму, помре його друга дитина. І той факт, що цей Вартимей сидів біля брами і його звали син Тимея, у нього не було імені, він був сліпим жебраком.
and the fact his name was Timaeus, the blind beggar.
Це означає, що щось трапилось, наймовірніше його батько відбудовував Єрихон. Вартимей перебував під прокляттям.
Grace and
Та коли прийшла благодать та істина, і пролунав лише один крик: «Єшуа бар Давид Ханені!»
and the Barda
Що означає Ханені? Благодать. Яви мені благодать.
show me Han Han is like grace favor.
Ханан. Це як благодать Хесед та прихильність Ханан. Йоханан, Іван, Ханені, змилуйся наді мною.
John Han mercy, show grace.
Це не милість. Він казав, яви мені благодать.
Once upon a time, the Old Testament, shout.
Колись у Старому Завіті Єрихон почув вигук. Усі сильні чоловіки закричали. Ісус Навин сказав «Вигукніть!».
Shout,
Він хотів, щоб сильні чоловіки вигукнули, та Ісус зупинився і не від вигуку сильних, а через сліпого жебрака без ім'я.
but
Вони називали його Вартимей, що означає «син Тимея».
they call him
Син Тимея. Тимей означає нечистий.
Jesus.
Ісус зупинився.
Once upon a time,
Колись Ісус Навин сказав сонцю «Сонце, зупинись!» І сонце зупинилося.
and the sun here,
А тут сліпий жебрак вигукнув. І Син Божий, який зупинив сонце, зупинився.
and the sun stood
Він звелів йому підійти. І той підійшов. До кого він підійшов?
grace.
До благодаті та істини. Що трапилося з ним?
What happened? His eyes.
Його очі відкрилися. Він скинув свій одяг.
He threw away his garment. That means
Це означає, що він більше не був жебраком.
um, it's like
У нього був одяг жебрака, щоб люди розуміли, що це його офіційна робота.
um, official
Вони розуміли це за його одягом.
garment wise. He threw it away.
Та він викинув її. Я вже не жебрак.
Grace.
Благодать і правда прийшли в моє життя.
Are you listening?
Чуєте, друзі?
You cannot
Кожна зустріч з Ісусом назавжди змінює вас. Кожне прокляття у вашому житті знищується, кожна нестача йде геть, кожна сліпота йде геть. Амінь. Ви зцілюєтеся. Ісус сказав дещо дивовижне: йди своїм шляхом, віра твоя вздоровила тебе. Знаєте, що ти зробив? Він пішов за Ісусом.
He followed.
Ти кажеш, щоб я йшов за своїм шляхом?
You tell me to go your way.
Відтепер мій шлях – це твій шлях. Я молюся, щоб так було з усіма. В ім'я Ісуса. Амінь. Славімо Хесед Веемет нашого Господа Ісуса. Алілуя!
Friend died for you.
Друзі, Христос помер за ваші гріхи і воскрес із мертвих задля вашого виправдання. Ви вважаєте, що випадково опинилися тут або випадково ввімкнули цей канал, але, друзі, я знаю, що це Він зробив так, щоб ви почули Євангеліє.
You know,
Повторіть зараз цю молитву. Повторіть цю молитву зі мною, і благодать та істина прийдуть у ваше життя. Справжня благодать прийде у ваше життя. Скажіть, Небесний Отче, я визнаю, що Ісус Христос мій Господь та Спаситель.
and I
Дякую Тобі, що Христос помер за мої гріхи і воскрес із мертвих, коли я був виправданий.
Дякую, Отче, що відтепер ти мій Отець, я твій син навіки, в ім'я Ісуса.
Stand to your mm.
Підійміться на ноги, церкво. Ви готові піти з цього місця з усвідомленням того, що благодать наповнює вас?
Amen.
Бог не каже, що це щось тільки духовне.
God is spiritual. It will
Воно виявлятиметься фізично.
okay.
Так?
Amen. When grace abounds,
Амінь. Коли благодать наповнила Єрихон, вона виявилася у фізичному зціленні.
your hands all across this place this coming week.
Підійміть руки. Цього тижня в ім'я Господа Ісуса Христа хай кожен з вас, ваші близькі та рідні, переживатимуть Його хесед ве емет, реальність благодаті у вашому житті, у всіх сферах.
In the name of the Lord each and every one of your loved ones, your family experience said the real grace And when it happens,
І коли це відбуватиметься, дякуйте та прославляйте Його.
take note something many
Звертайте на це увагу. Щось добре, багато чого доброго трапиться, я кажу це духом, особливо цього тижня. І коли це відбуватиметься, звертайте на це увагу.
Amen.
І дякуйте, дякуйте, я говорю пророцтво про кожне служіння, амінь.
Give thanks.
Дякуйте Господу. Я говорю пророцтво також і для церкви Революція Благодаті.
Revolution Church happen things.
Цього тижня відбуватиметься багато добрих речей.
And when it this and
І коли це відбуватиметься, кажіть собі, це хесед ве емет, це явлення благодаті та істини, алілуя. Прославляйте та хваліть Ісуса за це, амінь. Я вивільняю це для вас в ім'я Ісуса. І всі сказали амінь, хай Бог благословить вас і до зустрічі.